Нещодавно відбувся вже традиційний відкритий чемпіонат міста Кременчука з боксу, присвячений відзначенню 454-ї річниці від дня заснування міста та до Дня захисників та захисниць України. Важливо також, що вперше від початку повномасштабного вторгнення агресора під час цього чемпіонату у Кременчуці спортсмени змагалися у великій залі у професійному ринзі.
Цей зал певний час не експлуатувався, але зараз ми тут відновили, зробили ремонт, робиться укриття. І це перші змагання з початку повномасштабного вторгнення, які пройдуть у нас уже на бульварі Українського відродження 2. Хочеться передати найщиріші слова привітання всім учасникам від нашого мера Віталія Малецького. Хочеться побажати всім вам, хлопці, дівчата, щоб ви сьогодні закінчили без травм. Ви знаєте, що чемпіонат міста – це в першу чергу здобуття досвіду. Ну а далі вже суперрезультати ви покажете, я впевнений, на області і на Україні.
Загалом ці змагання є відбірковими і покликані визначити тих, хто увійде до збірної команди для участі вже у чемпіонаті Полтавської області.
Зібралося біля 100 боксерів, бо проводимо змагання серед усіх категорій. Це є і юнаки, і юніори, і молодь. Ну, перш за все робимо ставку на юнаків. То подивимось, проаналізуємо, составимо збірну команду Кременчука, яка буде виступати на обласних змаганнях. Ну, приїхали гості з Кіровоградської області, а так в основному всі клуби нашого міста. Вдячні президенту міської федерації боксу Віталію Марченко, завдяки якому ми проводимо ці змагання.
Варто зазначити, що для декого з тренерів ці змагання стали першими після довгої паузи, однак все ж їхнім спортсменам вдалося здобути перемогу.
У мене всі хлопці проводять свої перші бої, так як я тільки як рік звільнився зі Збройних сил України, приймав участь в бойових діях, і тому тільки рік займаюся, тому що хлопці проводять свої перші поєдинки. Сьогодні у нас перший раз вийшов хлопець на ринг, перша перемога, з чим я його вітаю. Ну, в майбутньому будемо працювати, думаю, що будемо досягати ще вищих вершин.
Учасники чемпіонату із захопленням змагалися за першість та насолоджувалися моментом у ринзі, який дав можливість показати усім свою майстерність.
Це мої перші змагання, відчуття дуже такі класні, адреналін. Ну, мені сподобалось.
Да, як тобі професійний ринг, як тобі суперник сьогодні?
Ну, суперник був тут теж дуже сильний і було тяжко з ним працювати. На ринзі дуже сподобалось, буду продовжувати займатися. Я переміг.
Відбоксував я, ну, більш-менш, ринг класний. Ну,
Емоції тобі як загалом від таких змагань?
Ну, від змагань мені все подобається. Я переміг в цьому бою. Дякую тренеру Мальцю Олександру Львовичу.
Бажаємо кожному з учасників змагань, аби цей чемпіонат став для них ще однією сходинкою до нових масштабніших перемог. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.